Халати та піжами першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі розміри йдуть різноманітні. Це у нас піжамні штанішки жіночі. Наступне, подивіться, яка класна кофточка, до речі, тканина максимально приємна до тіла. Я думаю, що це буде еска. Наступне, це такий халатик на замочку. Ось такий теплесенький. Далі штанішки. Ось такі вони, до речі, легенькі. Далі у нас іде кофточка в розмірі L. Далі, подивіться, які класні, дуже гарні. Ось такі хмаринки. Я думаю, це буде еска. Далі ось такі штанішки піжамні. Вільні дуже. Так, ось така кофточка. Далі халатик. Ось такий халатик ведмедик. Це навіть коали. Такий максимально м'ягесенький, з вушками. Далі ще один. Це не халатик, це така накидка. Ковдра така. Така максимально об'ємна, приємна, тепленька. Далі у нас йдуть ось такі великого розміру штанішки. Теплесенькі. Далі халатик. Халатик розмір емочка чоловічий. Далі. Далі у нас ще один халатик з капюшончиком на замочку, такий дуже довгий.
Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Ще одна дуже приємна тканина до тіла, це у нас
Що пише?
пише десять дванадцять. Ось такий. Так, ще один халатик.
Ціна тисяча триста п'ятдесят за цей чоловік.
Такий шоколадний, теплесенький, з поясочком, ось такий гарненький.
Довгі є? Є. Тільки показую.
Так, далі піжамні штанішки. Ось такі. Ще одна ось така моделька піжамних штанішок, новорічні, більший розмір. Так, це у нас попадаються літні шортики піжамні. Далі ось така кофточка максимально м'ягесенька, тепленька в розмірі. Розмір не пише, але це від Disney, я думаю, ікс ель. Далі чоловіча кофта піжамна. Це у нас розмір ес ем. Далі штанішки. Та ні, це йде ось така футболка.
Так, далі. Штанішки. Так. Це у нас кінгурумі теплесенький. З таким капюшончиком. І останнє, що вам в цьому лотику попадається, це ось такі штанішки теплесенькі з котиками. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага його десять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм.